Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військово-політичне керівництво України в своїх заявах наголошує, що рашисти можуть готувати на цю зиму новий наступ на Київ. Водночас у Пентагоні поки не бачать ознак підготовки наступу для атаки на нашу столицю, що зі свого боку означає, що в наступні декілька тижнів чи два-три місяці сценарій можливої нової атаки рашистів на Київ висітиме над нами, наче дамоклів меч, пише Іван Кричевський, військовий експерт, далі мовою оригіналу. Що найважливіше тут потрібно розуміти, навіть якщо орки знову наступатимуть з півночі та намагатимуться йти на Київ, вони все одно не зможуть повторити умовне двадцять четверте лютого, тобто росіяни не зможуть повторити сценарій раптової атаки із обвальною появою декількох угрупувань своїх військ у неочікуваних місцях. Просто у перші години війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в руках росіянам упало декілька сприятливих факторів, які їм і дозволили вийти у передмістя Києва, але більше оркам так не буде. Атака рашистських військ зі сторони Білорусі того дня справді була несподіванкою, яку в принципі було неможливо передбачити. Бо збірна солянка щонайменше із десяти бригад зі складу декількох військових округів в принципі не виглядала як повноцінне ударне угрупування, здатне на успішну атаку. А залучення навіть морської піхоти Тихоокеанського флоту В М Ф Р Ф, що також причетна до воєнних злочинів у трикутнику Буча-Гостомель-Ірпінь, виглядало взагалі нонсенсом. Тепер ситуація рівно протилежна, територія Білорусі моніториться двадцять чотири на сім в пошуках будь-якої дрібниці, що може свідчити про підготовку нової сухопутної атаки. Міністр оборони Резніков у одному з інтерв'ю постфактум виправдовувався, ознак підготовки до вторгнення зі сторони Білорусі тоді не було видно, бо на той момент рашисти не готували логістичні ешелони для своїх військ. І ця сама ретро-перспектива показує, що він аж ніяк не лукавив. Як потім виявилось, щоб живити свої війська пальним, росіяни загнали зі сторони Білорусі залізничний ешелон аж на п'ятдесят шість цистерн, які за документами проходили як білоруський дизель для однієї з мереж А З С. І навряд чи б тоді комусь би вистачило фантазії побачити, що потяг із пальним – це новітня ітерація троянського коня, якого заготували росіяни для підкорення України. Ну а той факт, що в розпал облоги Києва рашистам довелось поспіхом посилати логістичну колону довжиною аж шістдесят чотири кілометри, може дотично свідчити, що якісь із гібридних планів щодо військової логістики окупантів явно посипались завдяки силам оборони України та звитязі звичайних українців. Ну а тепер на будь-які логістичні фокуси росіян є своя буквено-циферна відповідь, і всі її прекрасно знають – М сто сорок два «Хаймерс» та М двісті сімдесят. Вертолітний десант росіян зміг проскочити до Гостомеля у перші години війни лише тому, що ці перші декілька дорогоцінних годин потрібні були нашій П П О для відновлення системи управління. І то навіть за таких умов проліт рашистів до Гостомеля був радше випадковістю, що зіграла на руку ворогу. Бо, наприклад, рівно у той же день вертолітний десант орків летів до Вишгорода, мав займати греблю ГЕС.
А в підсумку їх всіх позбивали, і рашистські вертолітники годували собою раків у Дніпрі. А у ніч на двадцять п'яте лютого росіяни сподівались висадити десант у Василькові, але після того, як наші зенітники збили два десантні Іл сімдесят шість, від цього плану оркам довелось відмовитись. Тепер же залітати в зону нашої П П О на літаках тактичної авіації та вертольотах армійської авіації ризикують хіба що небагаточисельні пілоти-вагнерівці, яких все одно мало і котрі і так знаючи витягнули квиток в один кінець. Врешті, у перший день війни Київ був майже беззахисним, перевага рашистів у військах була взагалі дванадцять до одного. Та й то навіть за такої катастрофічної переваги орки не змогли ефективно наступати, хоча і Київ у наших руках утримали лише надлюдські зусилля оборонців столиці та Боже провидіння. Наприклад, відомо, що командувач сухопутними військами Сирський формував зведені групи зі складу військових вишів для оборони Києва. І на тлі такої деталі в стилі Крути два губиться дрібніша, але не менш важлива подробиця. Наприклад, музей Другої світової для оборони столиці задонатив свою музейну Б М Д один. В якому стані була ця бронемашина, історична наука не розкриває, але свою задачу імітації присутності вона явно виконала. Один із військовослужбовців дев'ятнадцятої ракетної бригади влітку у своєму інтерв'ю казав: тоді становище виглядало настільки безнадійним, що наші ракетники готувались бити із точка У по рашистах безпосередньо із позицій у самому Києві. Але так, на щастя, склалось, що знайшлось достатньо багато сміливих людей, які постачали нашим військам дані про розташування рашистів. Тепер же для захисту наших теренів з півночі створене окреме угрупування військ, а навколо столиці збудована укріплена та ешелонована система оборони. І замість стрімкої атаки рашистам доведеться битись в лоб укріплень Сил оборони України, перевиконуючи свій план з трупокілометрів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.